Вітаю вас, любі хлопчики і дівчатка! В цей чудовий зимовий день запрошую вас на заняття з логіко-математичного розвитку. До нас сьогодні завітав веселий гість. А хто він? Відгадайте. Він не лялька і не людина, на снігу стояти звик. В нього ніс смачна морквинка. Хто це? Вірно, сніговик.
Привіт, любі друзі! Я веселий сніговичок і дуже люблю грати. Для вас із математичної країни я приніс цікаві завдання.
Одного разу сніговичок вийшов пограти на галявинку. Подивіться, будь ласка, скільки сніговичків на галявинці? Так, один сніговичок. А хто розташований справа від сніговичка? Так, білочка. А скільки білочок? Теж одна. А хто стоїть зліва від сніговичка? Так, ялиночка. А скільки ялиночок? Одна. А хто сидить під ялиночкою? Так, зайчик. А скільки зайчиків? Один. А вгорі над ялиночкою що розташовано? Так, сонечко. А скільки сонечок? Теж одне. А поруч із сонечком справа хто? Хмаринка. А скільки хмаринок? Теж одна. Одна ялинка, одна білочка, одне сонечко, один зайчик. Замислився наш сніговичок. Як же позначити число один, щоб було зрозуміло? І тут прилетіла тітонька сова. Вона розповіла сніговичку, що число один позначається цифрою один. Цифра – це такий математичний знак, яким позначають відповідну кількість предметів. Одиничка цифра рівна і до стовпчика подібна. Всі рахунки, всі таблички починають з одинички. Подивіться, ось вона, одиничка чарівна. Хоч і ніжку одну має, вправно ряд розпочинає.
Отже, дітки, ви запам'ятали, що рахувати треба починати із цифри один. А зараз візьміть і спробуйте пальчиком обвести цифру один. Ось так. І ще раз обведіть. А тепер викладіть цифру один з конструктора Лего. Молодці! Все вийшло. Малята, ви запам'ятали цифру один? Спробуйте знайти, де вона заховалась на картинці. Молодці, у вас все вийшло. Дітки, сніговичку дуже сподобалося з нами грати, але він хоче потрапити в гості до свого друга. Але ось біда, забув дорогу. Ой, і тут на допомогу знову прийшла тітонька сова. Вона принесла йому план, завдяки якому він може потрапити до свого друга. А знаєте, діти, план – це такий малюнок, схема місцевості, на, на якій показані дуже важливі деталі. Направлення руху, за якими нам легше зорієнтуватися та потрапити в потрібне місце. Давайте ж розглянемо план, за яким потрібно рухатись нашому сніговичку, щоб потрапити до свого друга. Рухатись потрібно за напрямком стрілочки та по сніговим кулям. Спочатку рухаємося прямо, потім біля зайчика ліворуч, потім повертаємо праворуч, доходимо до синички, повертаємо праворуч, знову доходимо до зайчика, повертаємо ліворуч, біля синички повертаємо ліворуч. Ось ми і дійшли.
Дякую вам, друзі. Я дізнався багато нового. Я узнав, що таке цифри і що таке цифра один. А ще я навчився ходити за планом. Мені дуже сподобалося з вами грати. До побачення, друзі!